Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. У житті нам трапляються уроки, яких не відшукаєш серед шкільного розкладу. Це уроки доброти та людяності. А чи можна твір про гуманне ставлення до людини назвати «Украла»? Усі розуміємо, що красти – це гріх, це злочин. Хто в кого і що вкрав та чому це навчає людяності? Це є проблемні питання нашого уроку. Автором оповідання «Украла» є Борис Грінченко, виходець із Харківщини. Можливо, хтось із вас знає, що це відомий український мовознавець, укладач словника української мови. Майбутній письменник навчився читати в 5 років, а після того, як йому до рук потрапив Кобзар Тараса Шевченка, почав і сам писати. Був учителем початкових класів, написав підручники з української мови для дітей. Його дуже любили учні, бігли на його уроки із радістю. Дуже важливо, що в тій школі могли здобувати освіту й діти з бідних родин, тому Борис Грінченко й знав багато історій із шкільного життя. Письменник був турботливим татом і для своєї доньки Анастасії створив журнал «Читанку» «Квітка», у якому писав маленькі оповідання, загадки, віршики. А згодом донька напише: «Мені хочеться зробити із себе корисну в житті людину». До вашої уваги оповідання Бориса Грінченка «Украла». Учитель Василь Митрович зайшов до класу і побачив картину. Усі учні скупчилися біля однієї парти й емоційно розмовляли. А за партою, нахилившись, сиділа дівчинка Олександра. Читаємо. Олександра була школярка першого року, дочка сільського писарчука п'янички. Вона сиділа низько похнюпивши голову й тупивши очі у свій стіл. Її біляве, усе в веснянках обличчя було біле, як крейда. Вона вхопилася руками за стіл, мов боялася, що її тягтимуть кудись силоміць. Кінець цитати. Учитель поцікавився, що сталося. Відповіла Пріська, подруга Олександри. Цитую. Озвалась Пріська, подруга й товаришка Олександрина. Батько її був у економії за приказчика. Пріська була дівчина сита, добре годована, вона завсігди приносила з дому гарну їжу – пиріжки, перепічки, коржі тощо. Вона погано вчилася, але була дуже весела й не могла говорити, не сміючися. Вона й тепер, усміхаючись, загомоніла. Та Олександра, Пріська почала й засміялась, не доказавши. Учитель спитався, що Олександра? Украла у мене хліб, доказала Пріська й зовсім зареготалася, і її нерозумні сіро-сині очі зі сміху аж сховалися за ситими щоками. Кінець цитати.
Звернімо увагу на значення таких слів. Приказчик – це найманий службовець у поміщика, який управляє господарством. Економія – це маєток, велике поміщицьке господарство. Це було дуже неприємно чути вчителю. Про Олександру він би такого ніколи не подумав. А діти вже почали викрикувати, що такій людині не місце в школі, що її треба прогнати. Усе це дуже засмутило Василя Митровича. Учитель запитав у Олександри, чи то є правдою. Але дівчинка сиділа, мов кам'яна, і наставник зрозумів, що діти не обманюють. А Пріська й далі торохтіла, що така ситуація вже не вперше відбувається, що вона й раніше в неї крала пироги, а цього дня Олександра просто схопила шматок хліба й побігла у сад їсти. А щоб Пріська нікому не розказала, то Олександра запропонувала їй дати малюнок. Учитель був добрим і мудрим. Діти дослухалися, коли він запропонував спершу послухати версію дівчинки. Обіцяв, що ніхто за правду не сваритиме. Як ви гадаєте, Олександра призналася? Дівчинка вся почервоніла і розплакалася. Читаємо в тексті. А вчитель казав: не плач. Коли цьому неправда, правда, правда, скрикнула Олександра, я вкрала. І вона заридала ще дужче. У великій класовій світлиці стояло 60 школярів мовчки, не ворушачись, а серед їх, припавши головою до столу, гірко плакала маленька білява дівчина. Довго вона плакала, і всі мовчали, аж поки вона трохи заспокоїлась. Тоді вчитель, сівши біля неї, спитався: «Нащо ж ти це зробила?» Вона мовчала знову і знову похнюпилась. Учитель бачив, що сказати те, через віщо вона це зробила, їй так само важко, як було важко признаватися. Але вона перемогла себе. Кілька разів вона починала казати, ворушила губами, але зупинялася. Нарешті промовила: «Я їсти хотіла». «Хіба ти дома не їла?» «Не їла. Чому?» Вона знову змовкла і зовсім несподівано уп'ять заридала. У нас нема чого їсти. Батько нічого не приносить з волості, усе пропивають. Ми їмо сухарі вже другий тиждень. Кінець цитати. Подивіться, будь ласка, на ілюстрацію художника Василя Євдокименка до твору. Поміркуйте, як вирішилася ця ситуація? Чи змінилося ставлення дітей до Олександри, яка вкрала в подруги Пріськи хліб? Учитель відвів дівчинку до себе в хату, щоб та заспокоїлася, а коли повернувся до класу, то багато дитячих рук із їжею простяглося до нього. Вони всі пропонували передати поїсти дівчинці Олександрі.
Чи вражені ви таким учинком? Напевно, так. Як закінчилося оповідання? Учитель наказав дітям співати молитву перед початком уроку, а сам пішов привести Олександру. Їй було дуже соромно дивитися у вічі Василю Митровичу та однокласникам. Проте ті жодного разу не згадали про таку прикру ситуацію, а навпаки, усіляко підтримували Олександру. Читаємо в тексті оповідання. Олександра після цього довго соромилась глянути учителеві в вічі, але ні він, ні школярі ніколи не нагадали їй про те, що було. Та й не треба було їй нагадувати. З того часу вже ніщо не могло спокусити її. Дівчата товаришки її люблять і часто дають їй чого їсти такого, що з дому приносять. Але вона зрідка бере, хоч і часто сидить на сухому хлібові. Цього року вона здасть останнього екзамена і вийде з школи розумною, правдивою і чесною дівчиною. Кінець цитати. Дівчинка, незважаючи на те, що без дозволу взяла чужий хліб, усе ж віднайшла в собі мужність визнати свою провину. Це приклад чесних взаємин з іншими та з собою. Історія з хлібом стала для Олександри та її однокласників уроком на все життя. Запам'ятаймо, що в будь-якій ситуації треба розібратися. Не завжди поспішні висновки про людину є правильними. Бажаю вам бути уважними до людей, які є поруч, та бути чесними з ними. Пропоную перейти до конспекту та до тестів. До зустрічі!